У Кривому Розі збережено всі дитячо-юнацькі спортивні школи, які відвідують майже 6,5 тисяч дітей. Юні спортсмени займаються 28 видами спорту, з яких 20 є олімпійськими. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 виїзну нараду щодо організації роботи спортивних закладів та поспілкувався з юними спортсменами під час навчально-тренувального процесу. В ДЮСШ номер 7 займається більше ніж 750 юнаків та дівчат, яких тренують 20 тренерів. За минулий рік у ДЮСШ проведено 18 змагань. Понад 30 вихованців взяли участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Спортивна база закладу включає стадіон, стрілковий тир 50 метрів, 3 плавальних басейни 50, 25 та 12 метрів, спортивний зал, 2 зали боксу, зала боротьби та для настільного тенісу, 3 тренажерних зали, шахова кімната, спортивні майданчики для занять футболом, пляжним футболом та волейболом, воркаутом і майданчик з тренажерним обладнанням.
В нашому закладі функціонує 8 відділень. Це бокс, легка атлетика, стрільба кульова, плавання, дзюдо, боротьба самбо, теніс настільний, футбол. Завдяки тому, що у 2024 році було придбана електронна установка спортивний тир, наші спортсмени дуже вдало виступають на всіх змаганнях, особисто європейських, світових чемпіонатах України.
З метою якісного і безпечного проведення навчально-тренувального процесу у відділенні зі стрільби кульовою для підвищення рівня майстерності спортсменів вищих розрядів у травні 2024 року за рахунок міського бюджету придбано спортивного обладнання на загальну суму 2,4 мільйони гривень. Завдяки цьому спортсмени підвищують свої результати та досягнення.
Не дивлячись на воєнний стан, місто робить все для того, щоб наші діти могли займатися спортом. Працюють і не зупиняли свою роботу 11 юнацьких спортивних шкіл, 67 клубів і федерацій. І охоплено заняттями у нас більше 22 тисяч юнаків і дівчат. Це, я вважаю, дуже добре.
Важливо навіть у часи війни створювати нові можливості з підготовки спортсменів. Так, за підтримки міської влади створені умови не тільки для змагань з кульової стрільби, а ще й для якісних тренувань, завдяки чому кількість вихованців спортивної школи збільшилася. Наразі головне, що діти займаються спортом, ведуть здоровий спосіб життя, а кращі вихованці спортивних закладів підвищують імідж рідного міста на європейській та міжнародній аренах. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.